Доброго здоров'я моїм глядачам! Все, що ми робимо сьогодні, завтра це вже будуть спогади. І ось, купуючи ліки в одній з аптек, я згадав, що літом я возив саме такий електровелосипед до центрального офісу цієї аптеки і мав честь познайомитись з керівництвом цієї аптеки. Тож дуже багато людей, коли бачать подібні електровелосипеди на дорогах України, вони їх бачать і асоціюються вони у них з доставленням їжі, піци тощо. Але керівництво цієї аптеки придбало саме цей електровелосипед SPARTA PORTER в нас з доставкою з міста Звягеля до Києва для того, щоб розвозити ліки і спробувати, чи підійде для них цей електровелосипед. Тож різним бізнесменам або підприємцям, які щойно починають свій бізнес, цікава ідея використовувати для доставки свого товару по місту. Ці електровелосипеди SPARTA PORTER можна придбати в жовтому та синьому кольорі, з ящиком позаду, це ящик сумка-холодильник, за ціною 32 970 та ящиком позаду та попереду. Ящик-холодильник зберігає тепло та холод. Ну а кому подобаються більш класичні електровелосипеди, як Заря Силач, який вже більше 10 років подорожує дорогами України, теж є в нашому магазині «Планета Залізяка». 31 тисяча гривень. І нові електровелосипеди Grosser E-Delta за ціною 29 тисяч 700 гривень в магазині «Планета Залізяка». Якщо вам сподобався один з цих електровелосипедів, ви можете замовити, написавши мені у Viber 067 412 39 27. Власним авто доставлю до вашого подвір'я. До побачення.